Доброго ранку! Сьогодні розповім вам про птаха, який вирізняється своєю вродою, розумом, прихильністю до людей. Догадайтесь, хто це за птах? Відгадайте загадку. Довгі ноги, довгий ніс. Прилетів, обід приніс смачненьких жабеняток для маленьких дитяток. Так, це лелека.
Лелека досить високий птах з довгими міцними ногами і довгою шиєю. Дзьоб у нього міцний, гострий, червоний. Лелеку легко впізнати по яскравому червоному дзьобу. Проте у пташенят він завжди чорний. Ці дивовижні птахи сплять, виключно стоячи на одній лапі. Незважаючи на великий розмір, це достатньо беззахисні птахи. У природі на них полюють орли. Лелеки мовчазні птахи, вони практично не здатні видавати звук.
А зараз у нас гра. Лелека який? Красивий, високий, мовчазний, розумний, довгоногий, чорнобілий, священний, дивовижний.
В Україні лелека вважається вісником весни, символ любові до батька, до матері, символ сімейного благополуччя, любові до рідної землі, до батьківщини. Лелеки – давні супутники людини. Кажуть, щасливий той двір, де є гніздо лелеки, і його обходять стороною всі негаразди та негоди, бо цей птах священний. Лелека – символ вірності, щастя, добробуту. Озирніться навколо. Може, і у вас по сусідству живуть ці дивовижні птахи. Не нашкодьте їм. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь. Дякую, що залишались до кінця. До зустрічі в нових відео.